Майже вісім із десяти німців бояться, що Росія нападе на Європу і НАТО їх не захистить. Про це говорить соціологічне опитування Deutschland Trend. Це між тим щомісячне соцопитування на політичні теми в Німеччині. Воно проводиться на замовлення суспільно-правової медіакомпанії А Р Д та кількох газет. Згідно з останніх даних, дві третини німців бояться нападу Росії на інші країни Європи, і при цьому вони сумніваються, що партнери по НАТО зможуть розраховувати на підтримку С Ш А. Побоювання німців не безпідставні. Перший в історії ЄС комісар з питань безпеки Андрюс Кубілюс в інтерв'ю Deutsche Welle застеріг, що ЄС має бути готовий до нападу Росії у дві тисячі тридцятому році. На його думку, перед Євросоюзом два виклики. Один з них пов'язаний з агресією Росії, і війна в Україні є тому доказом. Інший виклик – Китай, через зростання військової сили, якого С Ш А, ймовірно, зменшуватимуть свою присутність на європейському континенті. Тому все більше відповідальність за безпеку треба брати на свої плечі, наголосив Кубілюс. Далі пряма цитата.
Дивіться, у нас, європейців, чотириста п'ятдесят мільйонів жителів, чи не так? У Сполучених Штатах триста сорок мільйонів. І ми плачемо, просимо і обурюємось, чому триста сорок мільйонів американців не хочуть брати відповідальності за захист чотириста п'ятдесят мільйонів європейців проти ста сорока мільйонів жителів Росії. Росії, яка ніяк не може перемогти тридцять вісім мільйонів українців. Ми дійсно велика організація, економічно сильна. У нас економічний потенціал в десять разів більший, ніж в Росії. І ми маємо це перевести на такі рейки, щоб у нас мала з'явитися нормальна військова сила, щоб ми могли тримати оборону своїми зусиллями.
Крім того, за словами Кубілюса, Є С має відповідно реагувати на провокації, які влаштовує Росія. Адже балтійські кабелі, німецька залізниця та диверсії на об'єктах критичної інфраструктури – це вже гібридна війна. Проте вона не дотягує до п'ятої статті НАТО про колективну оборону, незважаючи на те, що всі країни достатньо глибоко розуміють небезпеку російської агресії, підкреслив Кубілюс.